У Полтавській політехніці відбулися урочистості з нагоди Дня першокурсника. Понад 1860 студентів-першокурсників освітньо-кваліфікаційного рівня бакалавр розпочали опанування обраного фаху в одному з найкращих європейських класичних університетів – Національному університеті Полтавська політехніка імені Юрія Кондратюка. Цьогоріч університет об'єднав молодь з усіх регіонів України, що є свідченням довіри до якості української освіти та віри в майбутнє нашої держави. У цей урочистий, світлий, хвилюючий день до присутніх звернулися президент Полтавської політехніки Володимир Онищенко, ректор університету Олена Філонич, перший заступник голови Полтавської обласної ради Олександр Лемешко, митрополит Полтавський і Кременчуцький Православної церкви України Владика Федір, представник Уповноваженого Верховної Ради України з прав людини у Полтавській області Владислав Носенко, заступник начальника Полтавського обласного територіального центру комплектування та соціальної підтримки підполковник Едуард Бородай. За багаторічною традицією, президент політехніки Володимир Онищенко, ректор університету Олена Філонич та віце-президент студентського парламенту Полтавської політехніки Юлія Вовк вручили першокурсникам символічні атрибути студентів – студентський квиток, індивідуальний навчальний план та символічний ключ від знань. Його особисто з рук президента Полтавської політехніки отримав випускник Кременчуцького ліцею номер 4 «Кремінь», переможець численних міжнародних та всеукраїнських наукових конкурсів, активний учасник Малої академії наук України, студент-першокурсник Навчально-наукового інституту інформаційних технологій та робототехніки Артем Полтавець. Також Артем Полтавець зачитав Кодекс честі студента України. Завдяки захисту Збройних сил України ми працюємо, навчаємось, впевнено дивимося у майбутнє. Студенти-першокурсники Полтавської політехніки стали частиною великої родини, де цінують традиції, підтримують інновації та виховують справжніх професіоналів.
Привіт, Полтавська політехніка! Мене звати Аліна і хочу вас привітати всіх з днем 1 вересня, з Днем знань. Хочу побажати вам цікавого навчання та вдалого навчального року.
Повернення 1 вересня в університет відчувається як повернення додому. Насправді в рідні стіни, до своїх улюблених викладачів, до своїх друзів. Тому цей навчальний рік ми починаємо дуже натхнені, з новими силами.
Я була на дні відкритих дверей, мені дуже сподобався університет. Я загорілася думкою тут навчатися. Я складала курси від університету, склала НМТ та вступила на факультет дошкільної освіти. Я дуже люблю дітей та сподіваюся, що буду працювати в майбутньому в вашому садочку.
Всім привіт! Я Артем, студент спеціальності маркетинг, уже аж третій курс, самому не віриться трішки. Да, це вже перший, другий курс маркетингу, яких я також вітаю з навчанням, що воно почалося. Я думаю, що у всіх все буде просто супер і політехніка найкраща.